Треба цю картинку підняти, обрізати по колу і написати текст. Перше, треба підняти картинку. Заходимо в слої, обираємо слой потрібний, заходимо на панелі інструментів переміщення, інструмент переміщення, або тиснемо англійську букву В, і цей інструмент у нас одразу з'являється у верхній точці символів з його характеристиками. Тиснемо «Виділити», лівою кнопкою миші чіпляємо і переміщуємо туди, куди нам треба. Тепер треба обрізати по колу. Так? Ми бачимо, що у нас діаметр іншої картинки більший. Так? Для того, щоб вирівняти, за нижній правий куточок розтягнемо нашу картинку, щоб було більше що обрізати. Знову тиснемо переміщення, тобто ми трансформували нашу картинку, вона нас запитує застосувати трансформування, да, застосувати, так. І тепер ми її вирівнюємо по центру. Тепер треба зробити обрізку по колу. На панелі інструментів знаходимо овальна область або прямокутна область, або тиснемо букву М, і у нас з'являється зверху якраз овальна область. Так? Але цей значок, якщо ми повернемося до панелі інструментів, там, де окремо зображений кожний інструмент, так? Біля кожного інструменту є малесенька стрілочка. Так? Якщо ми натиснемо правою кнопкою миші, у нас з'являється розкладка, так, в якій в даному випадку 4 варіанти, як ми можемо малювати наші малюнки і робити обрізку по цим малюнкам. То тут ми можемо обрати і прямокутну область, і овальну область. Нам треба обрати зараз саме інструмент овальна область. Тепер вже лівою кнопкою тиснемо на цей інструмент і малюємо потрібного діаметра коло. Зробили, так? Тепер, щоб вирівняти, так, відпустили мишку, і у нас ось, якщо ми підведемо курсор до лінії, бачимо стрілочку з таким прямокутником, тобто ми чіпляємо і ми виставляємо це коло, як нам потрібно на нашому рисунку. Тепер нам треба обрізати зайвий фон. Тиснемо на вкладку «Виділення» в спливаючому вікні «Інверсія». Є інверсія. Або одночасно можемо натиснути клавіші Shift, Ctrl, буква І, англійська І. Тиснемо.
І тепер тиснемо клавішу Delete. Тепер, щоб прибрати ці рухомі рисочки по периметру, тиснемо Ctrl-D одночасно. D англійська. Тепер додаємо текст. Знову на панелі інструментів знаходимо інструмент текст або тиснемо англійську букву Т. І у нас цей інструмент текст з'являється у верхній строчці. Так. Клікаємо, де треба написати текст. Так. І тепер виділяємо і підбираємо шрифт, який нам потрібен, колір. І, наприклад, другий рисунок підписуємо. Можемо текст вставити як заготовку, скопіювати десь із вірдовського документа і додати до нашої картинки. І зберігаємо. Файл, вкладка, знаходимо «Зберегти як», даємо назву, там, де ім'я файла, а там, де тип файла, обираємо JPG. Тиснемо «Зберегти». Все.